Ми усі маємо ці навички пророкувати. Ви почуєте, які прогнози буде говорити пророцтво про ядерну загрозу Україні.
Ще багато-багато сторінок України є. Одну сторінку.
Людям зацікавлені, як довго ця війна буде тривати.
Як довго ця війна буде тривати?
Друзі, і сьогодні ви почуєте дуже цікаве інтерв'ю і сеанс із одним клієнтом. Цей чоловік знаходиться в Америці, це чоловік українського походження, українець, який дійсно вболіває за свою націю, за Україну. Він мав можливість, наприклад, вияснити свої особисті запитання. А тоді він так само хотів навчитися про Україну, про її майбутнє. І він став пророком. Але хочу вам підкреслити, що ми усі маємо ці навички пророкувати, тому що коли ви піднімаєтесь до духовних царств, вам відкривається Google енциклопедія всіх знання. А де і як ця енциклопедія, наприклад, знання показується? Один спосіб воно показується є у цьому місці цієї бібліотеки, яка називається Акаша. А Акаша значить просто ether. Акаша є оце місце між клітинами, місце у повітрі, де воно все знаходиться, місце, де вся енергія записана. Ну, і він туди пішов, і в цій бібліотеці, яка є у вищих вимірах, у шестому виміру Акаша, вона має книжку України. І цей чоловік мав можливість заглянути в ту книжку і прочитати, що там написано. Це великий привілей. Кожний українець українського походження, якщо ви підходите до цієї книжки з повагою і з смиренності, оця книжка відкриється і покаже вам, щоб загоїти ваші рани і загоїти ваше серце. Ви почуєте, які прогнози буде говорити пророцтво про ядерну загрозу Україні і що буде, чи буде ядерний випадок. Ви почуєте так само, що українці мають зробити, щоб виграти цю війну, чи ця війна дійсно можна бути виграна. Ви так само почуєте про повітряні загрози і так само ви почуєте про цю зиму, яка вона буде. То послухайте до кінця, це дуже цікаве пророцтво цього чоловіка, який знаходиться в Америці. Дякую вам. І куди він тебе веде?
Куди ви мене ведете? Знати, що буде за знаннями про Україну.
Угу.
Бачу попереду висока стелаж, як бібліотека, купа книжок, і ми зупинилися біля них. Це як бібліотека.
Ну так. А як цей зал називається?
Як цей зал називається?
Що він каже?
Якесь слово на букву Г.
Угу. Добре.
І він до тебе книжку приносить України чи ні?
Я дивлюся, яка велика бібліотека.
Угу. І що він тобі приносить?
Він стоїть біля мене.
Угу.
Я показую їй.
Ну, запитаю, а як мені навчитися, що буде з Україною?
Як мені знайти, що буде з Україною? Він каже, ось там.
Де? Там?
Ось там. Показує пальцем на правий бік.
Окей. І що там є?
Якась книжка.
Угу. Запитаю його, а яка це книжка?
Що це за книжка? Він її відкриває.
Угу.
Тримає в руках. Що це за книжка? Закладка стоїть в ній сьогодення України.
Угу.
Вона відкрита якраз сьогоднішньому дню України. Далі, що буде далі? Багато сторінок в Україні. Буде майбутнє України.
Угу.
Тут дуже багато сторінок попереду. Багато, як велике, багато сторінок, як символ великого майбутнього.
Угу.
Але не показує далі.
Угу. Людям зацікавлені, як довго ця війна буде тривати.
Як довго ця війна буде тривати? Вона закінчиться на наступній сторінці.
Угу.
Він перевертає сторінку, і вона закінчується на наступній сторінці.
Угу. Угу. А чи десь написано, чи буде якийсь ядерний удар в Україні?
Чи буде ядерний удар по Україні? Каже, що ні.
Угу. А як буде наступна зима для України?
Яка буде наступна зима для України? Холодна.
А чи будуть прильоти на мирне населення?
Чи будуть прильоти на мирне населення? Так.
Угу. Як найкраще людям забезпечити себе?
Як найкраще людям убезпечити себе? Бути разом.
Чи молитви допомагають?
Чи молитви допомагають? Так.
Угу.
Він закрив книжку і поклав обратно.
Це все, що ми получимо.
Це все, що ви розкажете? Каже, питай.
Як нам допомогти Збройних сил України?
Як нам допомогти Збройним силам України? Любити.
Угу.
Щиро любити.
А що буде із Росією?
Що буде з Росією? Згине. Єдине слово згине.
Угу. А коли Путін перестане бути президентом?
Коли Путін перестане бути президентом? Я нічого не кажу.
Нічого не каже. Угу. Угу. А чи світ буде продовжувати допомагати Україні?
Чи світ буде продовжувати допомагати Україні? Так.
Чи Україна получить достатньо зброї забезпечити себе?
Чи Україна отримає достатньо зброї, щоб забезпечити себе? Так.
І як ми, українці, поза межами України, можемо допомогти Україні?
Як ми, українці, поза межами України, можемо допомогти Україні? Пам'ятати,
Угу.
молитись, любити, щиро любити.
Чи це є війна між світлом і темрявою, або добром і злом?
Чи це є війна світла і темряви, добра і зла?
Мовчання.
Угу.
Таке мовчання як відповідь.
Якщо?
Як відповідь.
Як відповідь. То відповідь,
Так.
відповідь є так, так? Що не треба казати, що це.
Так.
Угу. Як українцям більше проявляти світло?
Як українцям більше проявляти світло. Каже, ходімо.
Окей. Куди ти йдеш зараз?
Слідую за ним. Маленький прохід, як аркоподібна маленька двері, але висока.
Угу. Угу.
Ми заходимо в якусь кімнату.
Угу.
Це якась аудиторія. Аудиторія, де слухають.
Ну, цікаво. Запитай його, а що тут слухають в цій аудиторії?
А що тут слухають у цій аудиторії? Іде слово знання.
Знання.
Отримують знання.
Так. Ну, і ми про Україну почули відповіді, яку, я думаю, що в тебе були на душі, так?
Таке враження Україна має, як пів книжки було відкрито на сьогоденні, і ще пів книжки в Україні є, ще велике майбутнє є, ще багато-багато сторінок в Україні є. І от він перевернув одну сторінку, коли ви запитали кінець війни, і от в тому то було, що одна сторінка всього-навсього залишилась. І то, ну як сказати, не з обох сторін, а тільки з однієї сторони сторінка.
Угу.
От так. Іншу сторінку, коли він перевернув, я не бачив. Я тільки бачив цю сторінку, що це належить кінцю війни. Далі я не бачив, що.
Ну так. Хочу тебе запитати, чи ти, бо дуже багато людей питають мене, що буде з Україною. І, наприклад, я маю свої, але вони, люди на мене дивляться, ну, ти, може, щось підкажеш, тому що ти хочеш якийсь наш вибір. А тут, наприклад, в цьому сеансі ми почули, наприклад, істину, знаєш, але вони дають істину не у датах, а вони показують його, наприклад, у метафорах, як оця книжка, сторінки і таке подібне.